Слава Ісусу Христу, дорогі друзі! Хочу пару хвилин вашого часу зайняти і поговорити про застосування протруйників в пізніх посівах озимих зернових культур. Ну, я не дуже люблю цю агрохімічну тему, тому що зазвичай, коли говорю свою думку про ту чи іншу діючу речовину, чи про стратегію застосування того чи іншого препарата, то мене часто звинувачують там в деяких компаніях, що я упереджено ставлюсь. Ну, знаєте, я ставлюсь, можливо, з якимсь упередженням, не знаю, але я ставлюся, свої рекомендації даю на основі своїх досліджень, які я проводив сам або із своїми колегами. Зокрема, от на цьому полі ми вивчали і не перший рік, і на цьому, і на сусідніх полях ми вивчаємо вплив різних протруйників на формування врожайності і якості пшениці озимої. І на основі цих досліджень вже є чим поділитися і що розказати. Тому, друзі, вибачте, якщо когось ображу, але розкажу свої чисто суб'єктивні думки на основі своїх спостережень. Отже, якщо ми не правильно будемо застосовувати протруйники, особливо при пізніх строках сівби, колеги, це нам грозить тим, що ми можемо недоотримати близько 20, інколи навіть 25% врожаю наших культур. Справа в тому, що на семінарах в агрохімічних компаніях вам ніхто не розповідає про побічну дію протруйників. Про побічну дію протруйників ви можете тільки потім дізнаватися уже в полях, коли ви застосовуєте ці протруйники, ну або якщо ви маєте знайомства із якимись науковцями, які досліджують ці препарати. На своїх закритих семінарах я багато цікавого розказую для аграріїв, чого хто був, той знає. Але зараз ну, на відео я не все буду розказувати, але тої інформації, я думаю, тим не менше буде достатньо для того, щоб ви не робили основних помилок. Отже, колеги, справа в тому, що практично всі протруйники, які є на ринку, вони дають фітотоксичність. Це той секрет, про який вам не розповідають. Тобто це зменшення схожості і зменшення енергії росту. Не збільшення, наголошую, а зменшення. І коли ви висіваєте в пізні строки сівби, а не дай Боже ще і заглиблюєте посіви, то фітотоксична дія в рази збільшується. І ви можете взагалі не отримати сходів перед уходом в зиму. Хоча ви бачите, що у сусідів ваших, які застосували там інші протруйники, то сходи вчасно були одержані. І ви думаєте, та що ж воно таке? А справа в тому, що різні препарати мають різну фітотоксичну дію. Це насамперед залежить від їхнього хімічного складу, тобто від діючих речовин і їхньої кількості, які містяться в складі цих препаратів, і в дозі застосування цих препаратів. А тепер, Даю вам рекомендацію на мільйон доларів, звичайно. Якщо ви застосовуєте, який би ви, точніше, не застосовували протруйник при обробці насіння озимих зернових культур, і ви висіваєте вже пізніше, ніж в оптимальні строки, завжди дотримуйтесь мінімальної дози внесення препарату. Тобто люба компанія дає завжди зазор від мінімальної до максимальної дози. Тобто при пізніх строках сівби, маю на увазі жовтневі, листопадові строки сівби, завжди мінімальну дозу внесення. Якщо ви максимальну дозу будете застосовувати, це гарантовано у вас буде висока фітотоксична дія практично будь-якого препарату. Для того, щоб зменшити фітотоксичну дію, те, що за результатами наших досліджень ми зрозуміли, що окремі препарати, які містять амінокислоти, а також добрива, окремі добрива з макро- і мікроелементами, вони сприяють зменшенню фітотоксичної дії протруйників. Тому додавайте в баковій суміші до протруйників амінокислоти і добрива з макро-мікроелементами, і фітотоксична дія буде зменшуватися, і відповідно урожайність потім буде у вас набагато покращуватися. Ну і тепер до самого складу цих препаратів. Ой, як би так сказати, щоб нікого не образити, але, на мою думку, основна мета будь-якого протруйника – це захист від сажкових хвороб. Чому від сажкових? Тому що всі інші хвороби можна подолати і фунгіцидами у процесі вегетації, крім сажок. Сажкові захворювання ви ніяким фунгіцидом по вегетації не уберете. Не існує фунгіцидів, ми перевіряли, не існує фунгіцидів, які б хоч якось контролювали сажкові захворювання у процесі вегетації. Вони контролюються лише виключно протруєнням насіннєвого матеріалу. І отут от уже між різними протруйниками може бути істотна різниця. Справа в тому, що є протруйники, які зовсім не контролюють сажкові захворювання. Хай пробачать мене виробники протруйника Систіва, але цей препарат абсолютно не контролює жодного виду сажкових захворювань. І для того, щоб контролював цей препарат, зокрема сажку, то треба застосовувати в баковій суміші той же самий тебуконазол. Але ж, друзі, тебуконазол і без Систіви чудово держить сажкові захворювання. Ну, дехто із нас любить, щоб ідеально чистий лист був там до другого міжвузля. Ну, хочете, застосовуйте, викидайте гроші, це ваше право. Але якби по урожайності ви нічого не виграєте. Щоб виграти по урожайності, треба забезпечити не ідеально чисту стерильну рослину, а забезпечити умови, за яких вона буде формувати максимальну врожайність і при максимальній якості потім вирощеної продукції. А для того треба дотримуватися уже інших підходів. Так от, колеги, шукайте препарати, які захищають від сажок. Але є одна небезпека серйозна при пізніх строках сівби.
А саме вона полягає в тому, що фаза проростків у нас набагато більше триває, ніж в оптимальні строки сівби. Тобто в оптимальні строки сівби фаза проростків всього кілька днів триває, а при пізніх строках вона може тиждень, два і навіть 3 тижні бути ця фаза. А ви скажете, ну і що? А то, що саме в фазі проростків відбувається враження твердою сажкою. Найбільш масою, найбільш поширеною видом сажки у нас в Україні це є саме тверда сажка. І от тверда сажка, вона виключно у фазі проростків вражує рослину. І чим довший цей період проростків, тим більша вірогідність враження рослини. І відповідно протруйник, він з одної сторони захищає рослину, а з іншого боку, він через фітотоксичну дію він подовшує період знаходження в фазі проростків і відповідно окремі, якби при сильному зараженні насіння в окремі роки ви можете бачити, все одно пропускає сажку, хоч ви її обробляли протруйником. Другий момент. У нас ще досить таки поширена карликова сажка. Вона чимось схожа на тверду сажку, але більш небезпечна. Ну, по-перше, що її спори зберігаються в ґрунті до 10 років, тоді як у твердої сажки всього півроку. А по-друге, що вона вражує не лише в фазі проростків, але також і в фазі сходів, і навіть за окремими даними у фазі кущення рослин. І, відповідно, практично всі протруйники в цей період уже не діють. Але проводили дослідження і ми, і наші колеги, і дійшли висновку, що практично всі протруйники не діють, окрім одного, який містить в своєму складі діючу речовину дифеноконазол. От, власне, дифеноконазол – це ідеальний захист від карликової сажки, і в тому числі і від інших видів сажок, і від твердої, ну і, зокрема, від твердої сажки. Ну, від летючої там інше є поєднання. І мені приємно, що на основі і наших досліджень одна найбільш відома українська компанія агрохімічна, вона розробила свій препарат, який містить в своєму складі дифеноконазол, містить піраклостробін і містить протіоконазол. І саме ці діючі речовини, вони не мають фітотоксичного впливу на рослину, практично не мають. Тобто ми висівали, я відео показував, ми висівали навіть без обробки протруйником і з оброблені цими діючими речовинами, і не бачили зовні ніякого впливу. І по урожайності ми мали Вагомий ефект саме від застосування цих діючих речовин. Тому я вважаю, що цей препарат на основі, як я сказав, дифеноконазолу, протіоконазолу і піраклостробіну найближчий час, ну, я переконаний, що він витіснить практично з ринку всі фунгіцидні протруйники, тому що за ефективністю захисту від сажкових хвороб йому зараз рівних, я вважаю, мабуть, таки немає. Крім того, за фітотоксичною дією, фактично за її відсутністю, теж на ринку поки що, принаймні із мені відомих, із мною перевірених препаратів, рівних йому немає. Тому слава Богу, що він є в Україні, і слава Богу, що він є доступний. Я не знаю, тобто, про його ціну, про вартість. Ну, <laughs> нам його для досліджень безплатно передають, тому про ціну для виробників я не готовий вам сказати. Але якщо ви знайдете цей препарат, дуже рекомендую застосовувати саме його. І його, до речі, можна застосовувати не з мінімальними, а навіть середніми нормами. Ну, максимальні все ж таки я б не рекомендував його вносити, але мінімальні і середні рекомендовані норми навіть при пізніх строках сівби, вони абсолютно не впливають на енергію проростання там чи схожість. Тому, дорогі друзі, ви зрозуміли, що якщо ви застосовуєте будь-який препарат, це мінімальну дозу внесення, це один момент. Другий момент – це стимулятори і добрива з мікро-макроелементами і з амінокислотами в баковій суміші, це щоб зменшити фітотоксичну дію. Не заглиблюємо посіви. Ну і, звичайно ж, шукаємо ті діючі речовини, які найбільш повною мірою контролюють сажкові захворювання. І тоді ми матимемо найкращі результати як по урожайності, так і по якості вирощеної продукції. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення.